Я більше люблю, коли людина приходить до мене на консультацію з прогностичної астрології, не для того, щоб я їй там просто спрогнозувала, який в неї буде рік, а коли у людини є певні задачі на певний рік. Тобто людина має змінити роботу, наприклад, але вона не впевнена, чи треба їй це робити, чи не треба. Або ж, наприклад, людина хоче переїхати там в інше місто або в іншу країну, і знову ж таки вона не впевнена, чи треба це робити чи ні. Чи, наприклад, приходять з дітьми, які ще навчаються в школі, щоб вирішити, чи треба вступати в коледж, чи краще там чекати 11-го, 12-го зараз вже класу і вступати потім в університет. Ось це все можна побачити не в натальній карті. Не всі відповіді є в натальній карті. Саме тому я відразу вам казала, що я використовую різні астрологічні методи. Але це ми можемо побачити з прогностичної астрології. І ось за прогностичною астрологією чітко видно, і я вам це доведу на факті з життя Курта Кобейна, що йому треба було залишитись з матір'ю.